Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Багато покликаних, але мало обраних. Я шукав багатьох на землі, щоб вони стали моїми послідовниками. Серед усіх цих послідовників є ті, хто служить священниками, ті, хто веде, ті, хто є синами Бога, ті, хто є народом Бога, і ті, хто прислужує. Я класифікую їх на основі лояльності, яку вони проявляють до мене. Коли всі будуть класифіковані за видом, тобто коли природа кожного типу людей буде зрозуміла, я віднесу кожного з них до належної категорії та розміщу кожен вид на відповідне йому місце, щоб досягти мети спасіння мною людства. Серед груп я кличу тих, кого я бажаю спасти до свого дому, а потім спонукаю їх усіх прийняти мою роботу останніх днів. У той же час я класифікую їх за видами, а потім винагороджую чи караю кожного на основі його дій. Із таких кроків складається моя робота. Сьогодні я живу на землі й живу серед людей. Люди відчувають мою роботу та спостерігають за моїми висловлюваннями. І разом із цим я дарую всі істини кожному з моїх послідовників, щоб вони могли отримати від мене життя й таким чином отримати шлях, яким вони зможуть іти. Бо я Бог, життєдавець. Протягом багатьох років моєї роботи люди багато чого здобули й багато чого зреклися. Але все одно я скажу, що вони по-справжньому не вірять у мене. Люди лише своїми устами визнають, що я Бог, але вони не погоджуються з істинами, які я проголошую, і, більше того, не втілюють у життя істини, про які я їх прошу.
Іншими словами, люди визнають лише існування Бога, але не істини. Люди визнають лише існування Бога, але не життя. Люди визнають лише ім'я Бога, але не його сутність. Я зневажаю їх за їхнє завзяття, бо вони використовують красиві слова лише щоб обдурити мене. Ніхто з них насправді не поклоняється мені. Ваші слова містять спокусу змія. Крім того, вони надзвичайно зарозумілі, що є справжнім проголошенням архангела. Більше того, ваші вчинки пошарпані й подерті до ганебного рівня. Ваші непомірні бажання та жадібні наміри образливі для вух. Ви всі стали міллю в моєму домі, предметами, які слід викидати з огидою. Бо ніхто з вас не любить істину. Натомість ви бажаєте отримати благословення, піднятися на небо, узріти величне видіння Христа, який проявляє свою владу на землі. Але чи ви коли-небудь думали, як хтось такий, як ви, хтось настільки глибоко зіпсований, хто не має уявлення про те, що таке Бог, може бути гідним слідувати за Богом? Як ви можете піднятися на небо? Як ви можете бути гідними бачити такі надзвичайні сцени, сцени ні з чим не зрівнянні у своїй величності? Ваші уста наповнені словами обману й скверни, зради й зарозумілості. Ви ніколи не говорили мені слів щирості, жодних святих слів, жодних слів підкорення мені, переживаючи моє слово. Якою, зрештою, є ваша віра? У ваших серцях немає нічого, крім пожадання та грошей, і немає нічого, крім матеріальних речей у ваших думках. Щодня ви вираховуєте, як отримати щось від мене. Щодня ви підраховуєте, скільки багатства та скільки матеріальних речей ви отримали від мене. Щодня ви очікуєте, що на вас зійде все більше благословень, щоб ви могли насолоджуватися у більших кількостях і на вищому рівні тими речами, якими можна насолоджуватися.
Кожну мить у ваших думках не я і не істина, яка походить від мене, а радше ваш чоловік або дружина, ваші сини, доньки і те, що ви їсте та одягаєте. Ви думаєте про те, як ви можете здобути більше, ще вище задоволення. Але навіть коли ви наповнили свій шлунок до розриву, хіба ви все ще не труп? Навіть якщо зовні ви прикрашаєте себе таким пишним вбранням, чи не є ви досі ходячим трупом, позбавленим життя? Ви тяжко працюєте заради свого шлунку, аж поки ваше волосся не помережить сивина, але жоден із вас не пожертвує навіть волосиною заради моєї праці. Ви постійно в русі, навантажуєте своє тіло і ламаєте собі голову заради вашої власної плоті та заради ваших синів і доньок, але ніхто з вас не виявляє жодного занепокоєння чи турботи про мою волю. Що ви досі сподіваєтесь отримати від мене? Я ніколи не поспішаю, коли працюю. Незалежно від того, як люди слідують за мною, я виконую свою роботу відповідно до кожного кроку, відповідно до мого плану. Таким чином, незважаючи на все ваше бунтарство проти мене, я все ще безперервно працюю, і я все ще продовжую говорити слова, які я повинен сказати. Я кличу до свого дому тих, хто був призначений мною, щоб вони могли чути мої слова. Усіх тих, хто підкоряється моїм словам, хто прагне моїх слів, я приводжу до свого престолу. Усіх тих, хто відвертається від моїх слів, хто не підкоряється мені й відкрито кидає мені виклик, я відкидаю вбік, щоб очікували свого остаточного покарання. Усі люди живуть у розбещеності та під рукою лукавого, і тому небагато з тих, хто йде за мною, прагне істини. Це означає, що більшість не поклоняється мені по-справжньому. Вони не істинно поклоняються мені, але намагаються завоювати мою довіру через розбещеність та бунтарство обманними засобами.
І з цієї причини я кажу: багато покликаних, але мало обраних. Ті, хто покликаний, були глибоко зіпсовані, і всі живуть в один період, але ті, хто є обраним, є частиною з них. Це ті, хто вірить і визнає істину, і хто втілює істину в життя. Ці люди є лише маленькою частиною цілого, і поміж них я отримаю більше слави. Оцінюючи себе на підставі цих слів, чи знаєте ви, чи ви є серед обраних? Яким буде ваш кінець? Як я сказав, тих, хто йде за мною, багато, але тих, хто справді любить мене, мало. Можливо, хтось може сказати, чи заплатив би я таку велику ціну, якби не любив тебе? Чи дійшов би я до цього моменту, якби не любив тебе? Звісно, у тебе є багато причин, і твоя любов, безперечно, дуже велика. Але в чому суть твоєї любові до мене? Під так званою любов'ю мають на увазі емоцію, яка є чистою та бездоганною. Це коли ти використовуєш своє серце, щоб любити, відчувати та бути дбайливим. У любові немає умов, немає перешкод і немає відстані. У любові немає ні підозр, ні обману, ні лукавства. У любові немає холодного розрахунку й немає нічого нечистого. І якщо ти любиш, то ти не будеш обманювати, скаржитися, зраджувати, бунтувати, вимагати або прагнути отримати щось чи в якійсь кількості. І якщо ти любиш, тоді ти з радістю присвятиш себе і з радістю зазнаєш труднощів, ти будеш сумісним зі мною. Ти зречешся усього, що ти маєш заради мене. Ти відмовишся від своєї сім'ї, свого майбутнього, своєї молодості та шлюбу. Інакше твоя любов буде зовсім не любов'ю, а обманом і зрадою. Якою є твоя любов? Чи це справжня любов, чи фальшива? Чи багато чого ти зрікся? Чи багато чого пожертвував? Скільки любові я отримав від тебе? Хіба ти знаєш? Ваші серця наповнені злом, зрадою та обманом. Тому, враховуючи це, скільки у вашій любові нечистоти?
Ви думаєте, що ви вже достатньо пожертвували заради мене. Ви думаєте, що вашої любові до мене вже достатньо. Але тоді чому ваші слова та дії завжди бунтівні та брехливі? Ви йдете за мною, але не визнаєте мого слова. Чи це вважається любов'ю? Ви йдете за мною, а потім відкидаєте мене вбік. Чи це вважається любов'ю? Ви слідуєте за мною, але ви мені не довіряєте. Чи це вважається любов'ю? Ви слідуєте за мною, але ви не можете прийняти мого існування. Чи це вважається любов'ю? Ви слідуєте за мною, але ви не ставитеся до мене так, як належить ставитися до того, ким я є, і ви ускладнюєте все для мене на кожному кроці. Чи це вважається любов'ю? Ви слідуєте за мною, але ви намагаєтесь обманути мене й обдурити в будь-якій справі. Чи це вважається любов'ю? Ви служите мені, але не боїтеся мене. Чи це вважається любов'ю? Ви чините мені опір у всіх відношеннях та в усьому. Чи це вважається любов'ю? Ваша присвята велика, це правда. Але ви ніколи не втілювали в життя те, що я вимагаю від вас. Чи можна це вважати любов'ю? Ретельний розрахунок показує, що ви не маєте ані найменшого натяку на любов до мене. Після стількох років моєї роботи та усіх тих багатьох слів, які я сказав, скільки ви насправді отримали? Чи це не заслуговує на те, щоб уважно озирнутися назад? Я застерігаю вас. Ті, кого я кличу до себе, не є тими, хто ніколи не був зіпсованим. Радше ті, кого я обираю, це ті, хто справді любить мене. Тому ви повинні бути пильними у своїх словах і вчинках, перевіряти свої наміри й думки, щоб вони не перетнули межу. У час останніх днів зробіть усе можливе, щоб присвятити мені свою любов, інакше мій гнів ніколи не відступить від вас.